Привіт, мої любі козирожки! Мене звати Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте разом з вами зробимо таро передбачення вже на червень місяць. Подивимося, які важливі події будуть відбуватися в вашому житті. Я взяла три колоди, і з кожної колоди візьмемо по три карти. 9 карт – це велика кількість інформації, об'ємна. Тобто слухайте своє, те, що з вами резонує. Беріть свою інформацію. Ну що ж, розпочали. Козироги, червень місяць. І перша карта для вас. Що тут в нас? Ой, туз кубків. Дуже класна карта, дуже гарна енергетика. Туз кубків – це народження чогось нового в вашому житті, народження почуттів, закоханість, кохання, народження ось в прямому розумінні, народження життя, хрещення, саме тут зображення. Можливо, вас візьмуть хрещеними батьками. Це те, що приносить позитивні емоції. Це може бути подарунок, пропозиція, пропозиція руки і серця. Подарунок тут не про цінність, не про коштовність подарунка, а про те, які емоції він вас викликає. А емоції – такий вау-ефект. Приймайте подарунки від долі. Ну, початок такий багато обіцяючий. Ну що ж, далі дивимося. Наступна карта для вас. Що в нас далі? Та що таке? Не хоче вийматися. Ага, ну, можливо, чому не хотів вийматися, бачите? Не хотіла, щоб дізналися, що за вами хтось слідкує. Або у вас бракує інформації, і ви... Але паж – це також початок. І у вас туз – це початок одиничка, тільки туз кубків, а тут мечі. Тут інформація, тут слова. Можливо, ви хочете перевірити якусь інформацію, вас бракує інформації. Ви хочете перевірити чиїсь слова або думки свої, так, які вас там заполонили. Ваші сумніви чи ваші вагання. І ви за кимось слідкуєте. Бо тут є дві людини. І хто ви? Підставляйте, мої любі, під свою ситуацію. Можливо, за вами слідкують, так? Тому що тут народилося у вас якесь почуття. І за вами слідкують. Ну, в кожного своя ситуація. Підставляйте під себе. Ну що ж, далі дивимося.
Наступна карта, третя карта для вас. Що тут в нас? Ага, вісімка посохів. А вісімка посохів саме тут потрібно знайти правильний ключик, підібрати ключик. Бачите, який вибір перед вами? І знайти потрібно саме той, який відчиняє потрібні вам двері. Знайти підхід до когось під ситуацію. От, можливо, тому і ви шукаєте цей підхід, шукаєте вірну інформацію, шукаєте те, що вам потрібно, щоб обрати, щоб зробити правильний вибір. І вогонь – це швидкість, це от коли, тому що в класиці вісімка посохів – це найшвидша карта в колоді. Там таке стрімголов, все летить, посохи летять по повітрі, а тут вона така трішки спокійніша, але вогонь це вогонь. Від нього не забрати, ні добавити. Це ось коли, можливо, обставини будуть вас підганяти, треба буде швидко, швидко думати, швидко приймати рішення, швидко обирати, швидко двері оці відчиняти. Ну, буде трохи вас клопоту, мої любі козирожки, в червні. Ну що ж, дивимося далі. Ще три карти з Таро незалежні. Перша карта, що тут в нас? Дев'ятка пентаклів. Ну, а дев'ятка пентаклів – це достаток, це ось такий підсумок того, що я маю. А маю я немало. Тобто це ви оцінюєте своє підґрунтя, чим ви володієте, свої цінності, свої статки, свої доходи. Або це отримання такої винагороди, це зусилля, які приносять винагороду. Ви отримаєте оплату. Це ваші досягнення, це матеріальна забезпеченість ваша. Ну, хороша карта, хороша енергетика. Ну що ж, дивимося далі. Якщо це ви підраховуєте чи оцінюєте свої статки, свої можливості, давайте будемо дивитися для чого. Тому що якщо ви отримаєте, ну це ж класно. А якщо ви на щось розраховуєте їх витратити, для чого вам потрібна така ревізія? Бо це підсумок. 9 – це завжди, коли я підбиваю підсумок своєї роботи, своєї діяльності, того, що я маю, що я... Ну, тобто таке підґрунтя, на що мені опертися. Сила.
Старший аркан сила. А тут у нас, подивіться, що було. Яка друга карта? Слідкує хтось за кимось. І сила, можливо, от ви будете стримуватися. Так? Якщо це ви за кимось слідкуєте, ви будете стримуватися, щоб себе не видати. Або, можливо, ви бачите, що за вами слідкують, і ви будете прикладати зусилля, щоб також не подати виду, що ви знаєте. Ну, ситуацій може бути ціла купа, тому підставляйте кожен під себе. Але взагалі сила – це девіз аркану сила, це сили вистачить на все. Що б не трапилось, що б не відбувалося, вам вистачить сили це перебороти, вам вистачить сили з цим впоратись. Якщо ситуація, наприклад, якась тупікова, патова, от зупинка чогось, не рухається щось з місця, то сила завжди міняє. Ви зрушите це, вам достатньо буде сили, щоб зрушити цю ситуацію з місця. Також це є впевненість, впевненість в собі, впевненість в тому, що ви робите. Ну ж не даремно, дивіться, у вас є фінансова подушка, у вас є достаток. І от сила дає вам ось таку впевненість в завтрашньому дню. Сила – це також внутрішня сила, коли ви відчуваєте ось цю силу, ви відчуваєте, що ви можете гори звернути. Ну, єдиний нюанс – не перегніть палицю, тому що ви не відчуваєте, що ви на когось тиснете. Ви не відчуваєте ось цієї сили, коли ви вимагаєте, коли ви примушуєте. Тому будьте уважні. Ну що ж, третя карта. Третя карта для козерогів на червень місяць. Що тут в нас? Ой, трійка пентаклів. Це робота в команді. Ну, а тут у нас була третя карта. Ви обираєте правильний ключ. Чи ви обираєте ключ під двері, чи що ви тут обираєте, але прикличте на допомогу. Бачите, вам допоможуть. Не соромтеся, питайте, радьтеся, просіть, кличте на допомогу, на підмогу, тому що робота в команді принесе успіх. Або ви швидше досягнете цілі, або швидше зробите, краще зробите. Ну, тобто результативніше, швидше результат буде. В будь-якому випадку це енергетика командної роботи. Коли у вас спільні цілі, коли це таке співробітництво, об'єднання енергії, коли ви разом прикладаєте зусилля для однієї цілі. Кожен робить те, що вміє, і те, що в нього найкраще вдається, в чому він найкраще розуміється, але ви працюєте на одну ціль. Результат у вас спільний.
Пам'ятайте, так, ось тут кличте на допомогу. Питайтеся, не бійтеся задавати питань багато, не бійтеся виглядати некомпетентним. Вам легше буде, результативніше буде працювати в команді. Ну що ж, третя колода. Третя колода в нас долина міражів. Така вона містична. Давайте подивимося, що вона нам напророчить. Козироги, червень місяць. Що тут в нас? Король кубків. Король кубків, а ось тут в нас була перша карта. Туз кубків. Можливо, це ось король кубків – це дорослий чоловік стихії вода. Риба, рак, скорпіон, або це такий дуже романтичний чоловік, ніжний, такий люб'язний, турботливий. Можливо, це до нього таки запалаєте ви таким пристрастю і коханням. Можливо, це між вами це буде взаємно. Можливо, це його прояв буде до вас, він проявляти свої от емоції. Можливо, від нього пропозиція, від нього подарунок. Тому що в нас тут перша карта була достаток. Бачите, коли приходять гроші. Можливо, від такого короля прийдуть гроші, цінні подарунки. Ну, хто він вам? Знайомий, незнайомий, батько, ваша половинка, дідусь, можливо, це психолог, так, фахівець, ось такий, який вміє вислухати, вміє дати пораду. Або чоловік, якщо не за знаком зодіаку вода, риба, рак, скорпіон, то, можливо, він просто такий романтичний і ніжний. Ну, в нього є свої мінуси, тому що в плюсі це ніжність і романтика, а в мінусі це істерики і от такі тупання ногами, вимоги. Ну, це залежить вже від вас, як він буде проявлятися. Ну що ж, далі дивимося. Друга карта. Друга карта для вас, мої любі козирожки. Сімка пентаклів. Взагалі, дивіться, вже третя карта пентаклева. Що вас тут, а що в нас тут було, дивіться. Робота в команді і гонорар. Ви отримаєте гроші. І тут також це коли плоди вже майже дозріли. Дивіться, тут дівчинка перевіряє, чи плоди вже можна зривати. Майже, майже, майже. Вже в червні можна отримати буде плоди своєї діяльності, винагороду. Вже можна буде їх пощупати. Хороша карта. Чудова така.
Енергетика. Тобто справи будуть просуватися, якщо це не стосується фінансів, а вже те, що ви робите, буде добігати свого логічного завершення. Так. Третя карта. Третя карта для козерожків. Що тут в нас? Імператор. Імператор. Вогняний чоловік, дорослий. Людина, яка впливова, людина забезпечена, людина, яка може допомогти, людина, яка приймає рішення, від якої щось залежить, яка може вставити палки в колеса, так і може допомагати. Хто він вам? Чи це ви наймаєтеся до нього на роботу і це керівник цієї організації, чи це ваш вже теперішній керівник, ваш бос, чи це людина в інстанції, якійсь, від якої щось залежить, ви прийшли до нього, ну, на поклон, так би мовити, за якимись довідками, чи за чим, чи це от вершитель якихось долі вашої, від нього щось залежить, тому що це впливова людина. Ну, імператор – це людина, яка може все, як допомогти, так і зруйнувати, і знищити. Чи це людина, чи це організація, ну, тобто символ такої організації, з якою ви будете мати справу, або це енергетика. Дивіться вже самі при потребі. Якщо вам потрібно приймати рішення, вам потрібно щось вирішувати, от стати таким імператором, настояти, наполягати, відстоювати чи комусь допомагати. Можливо, це ваш буде захисник, людина, яка вам допоможе, ваш меценат, спонсор, підтримка ваша, а можливо, ви для когось, вам потрібно стати для когось таким імператором. Віднайти в собі ось цю силу імператора, приймати рішення, впливати, допомагати чи примушувати, ну, тобто в залежності від ситуації. Але це старший аркан, і це для вас буде важливо. Така от впевненість, рішучість, чи це ваша, чи це людина така в вашому житті. Що ж, мої любі, я бажаю вам мирного і спокійного червня, вдалого, тому що у вас тут стільки всього, і почуття, і слідкувати будуть, і з фінансами також потрібно буде щось працювати над чимось в команді, так, щоб отримати прибуток. І імператор, ну, дивіться самі, що, куди і з чим, <laughs> як його їсти. Я бажаю вам удачі, я бажаю вам успіху, легкого червня, щоб Ось, і ви закохувались, і отримували подарунки, і настрій був класний, і доля, щоб вам давала подарунки, і імператор у вашому житті, щоб з'явився, який, якщо ви цього потребуєте, який буде допомагати вам вирішувати ваші проблеми, чи буде охороняти вас, підтримувати. Я бажаю вам бажання, натхнення і радості, щоб у вас було багато причин для радості. Чекаю зворотнього зв'язку від вас обов'язково. Пишіть, діліться своїми враженнями, ставте вподобайки і хто ще не з нами, приєднуйтесь. Почуємось!